Hi guys, з вами Чесоффі, це Get Ready With Me. Збираюся я сьогодні на гулечку, якщо чесно, мені дуже лінь збиратися взагалі в будь-якому форматі. От, <laughs> мені дуже лінь зараз буде йти, я це вже підозрюю, бо щось я стала дуже багато лінитися. Вчора про це, до речі, розповідала в історіях. Мій інстаграм та Tik Tok можна знайти в описі під відео. От, і я вчора ділилася в інстаграмі тим, що я останнім часом максимально непродуктивна. Дуже пропав у мене прям навик того, як я змушувала себе вставати, щось робити. От, мені це дуже-дуже не подобається. Сподіваюся, що це просто так складаються обставини через те, що вічна сіра погода, там, не знаю, не вистачає солодкого в організмі. Ну, коротше, якісь такі виправдання є цьому, і це не вигорання. От, бо насправді дуже не хочеться взагалі нічого робити, просто нічого. Цілий день лежати в кроваті, гортати Tik Tok, щоб мене ніхто не чіпав, я ні з ким не розмовляла і просто так от жити. Але так не можна, тим паче у мене дуже багато насправді планів, бажань, які треба реалізовувати. От, і, звичайно, мені хочеться їх реалізовувати, але ось цей весь Tik Tok, лінь моя, вона мене все це просто не дає реалізовувати мої плани та бажання. Адже я хочу вводити дві нові рубрики в YouTube. Над одною я вже почала працювати. Також я вже скільки 2 тижні розповідаю про те, що я вже хочу вести подкаст-інтерв'ю, але через те, що так довго не знімала і було багато подкаст-інтерв'ю, у мене просто закінчилися ідеї щодо того, які теми давати підліткам, на які теми спілкуватися, бо повторювати теми начебто не дуже хочеться. І от я не знаю, як мені поступати в цьому плані, бо тему там дружби, навчання я вже обсуждала, але це ж начебто і інша людина, з нею, можливо, було б цікавіше, бо це, ну, якби інша думка щодо цього. Ну, коротше, я не знаю, це у мене така зараз дилема, скажімо так, щодо того, як правильніше буде поступати, чи повторювати теми, чи ні, чи придумувати щось нове, а нове у мене взагалі немає ідей, які теми нові давати. Коротше, це така собі проблемочка. Коротше, ця вся продуктивність дуже мене зараз засмучує, бо все ж таки планів, як я й кажу, і бажань у мене багато, а ресурсу на їх реалізацію взагалі нема. Тим не менш, не здаюся, як бачите, відео в YouTube стараюся випускати щодня, працюю над покращенням якості відео. От, сподіваюся, вам всім сподобається, як я над цим працюю, да, вже подобається, буде подобатись надалі. От, тим паче, YouTube потрошечки розвивається, це мене максимально радує, я цим насолоджуюся, я дуже вдячна всім, хто йде цей шлях зі мною. Боже, я вже так давно не красилася, я десь Дня три вже взагалі не малювалася, і мені так незвично знову брати оці всі спонжики, оці всі тональники, все таке в руки, що взагалі капець. Навіть не знаю, чи добре це, чи погано, якщо чесно. Вже завтра у нас понеділок, виходимо на навчання. В п'ятницю я ж прогуляла, бо у мами було день народження. От, зато за вихідні змогла трошечки підігнати уроки. Мені залишилося тільки геометрію всю виписати. Я зроблю це або сьогодні ввечері, коли прийду з гулічки, або завтра зранку перед школою. Побачимо, коли я це буду все робити. До речі, мені підняли оцінку за самостійну. У мене 9 за самостійну з алгебри, через яку я дуже засмутилася. От я дуже рада цьому, адже 8 і 9 – це все ж таки для відмінниці дуже велика різниця, бо оцінку 8 важче піднімати, ніж оцінку 9. По макіяжу у мене сьогодні якогось прям конкретного макіяжу немає. Взагалі, вчора ввечері я планувала сьогодні відзняти перше відео в новій рубриці, от, але так я цього і не зробила. Взагалі, сьогодні не сильно продуктивний день вийшов, зате я прописала сценарій для майбутніх відео в Ютубі, зідзвонилася з дівчатами. Оце взагалі плюс вайб, оце я дуже молодець, що я зідзвонилася з дівчатами, бо все ж таки неділя – це у мене максимальний вихідний. Я звикла до того, що по неділям я ні з ким не спілкуюся взагалі. От, а тут така от зустріч намалювалася, я розумію, що ця зустріч нам необхідна. От, я все ж таки змогла змусити себе до того, щоб зустрітися з дівчатами. Ну, у нас онлайн-зустріч була. От. Так що, да, за це собі ставлю максимальний лайк. Оце я молодець. Насправді мене ще трошки засмучує, що у мене немає якихось серйозних масштабних планів на найближчий час, бо все ж таки, коли ти живеш в очікуванні якоїсь події, тобі набагато краще живеться. А до мого дня народження ще далеко, щоб чекати на день народження, от, і якби інших ніяких планів у мене немає поки що. Ну, у мене в кінці лютого, звичайно, у тата день народження, але це занадто довго до нього чекати. До 14 лютого ще також далекувато. Ну, коротше, немає якоїсь події або чогось, що було б моєю мотивацією до того, щоб зараз щось робити постійно. Тим не менш, здаватися не можна, всі ми це розуміємо. І треба працювати, пахати, не дивлячись на те, що немає ресурсу. Але нічого, я сподіваюся, що я сьогодні, оце останній день, коли я така непродуктивна, а потім я повернуся вже в стрій. Мені ще дуже треба врегулювати мій розклад сна, бо я дуже пізно лягаю спати зараз. Я думаю, це є одною із найбільших проблем, через що я така непродуктивна, скоріш за все, це саме через те, що я дуже пізно лягаю спати, бо останнім часом я не лягала раніше години ночі, і це для мене максимальний крінж, бо раніше я лягала до 11, в 10 я вже могла спати.
А зараз, коли я лягаю там о першій, о другій ночі, мені, звісно, не прикольно, бо зранку треба себе підіймати з ліжка, і ти там можеш випити каву, якийсь час походити продуктивненькою, а потім все, потім ти хочеш дуже сильно спати, і це логічно, бо ну куди ж без цього. От, так що треба нормалізувати свій сон, бо це те, що прямо от зараз, напевно, є одною з найбільших моїх проблем, чому я непродуктивна. Звичайно, погода також робить свої, якби, корективи, скажімо так, да, бо дуже хочеться вже весни. Я вже просто максимально надихнена, якби, цим всім вайбом весняним. Я дуже хочу літа, дуже хочу весни. От, і, звісно, нам до цього ще треба дочекатися. Я якось дуже спонтанно вирішила підвести слизисту білим олівчиком, не знаю, щось мені захотілося. Можливо, зараз ще виведу маленьку, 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 маленьку стрілочку. Давайте спробуємо. Коротше, да, якось отак от у мене зараз іде життя, не дуже продуктивно, не дуже прикольно, але це лише так пройшло декілька днів. Далі, сподіваюся, все нормалізується і буде так, як треба. Адже періоди у нас у всіх бувають різні, і це абсолютно нормально. Так, отакі стрілочки у мене вийшли. Мені здається, що вони трошечки різні, але хай будуть, лишимо все так, як воно є. Можливо, ще трошечки от сюди вивести, навіть не знаю, навіть не знаю. Так, ну що, ось такі очі у мене вийшли. Треба буде зараз ще додати, чого? Додати вії, намалювати, і все, і на цьому макіяж закінчиться. Ще хочу додати в кутик ока, звичайно, блискітки, куди ж без цього. Такий один із найулюбленіших мого форматів мого макіяжу — це блискітки в кутику ока. До речі, я ж замовила собі все ж таки помаду. В моєму останньому влозі можна побачити, де вона, де що там, як вона прийшла. Там, до речі, є ще розпаковка нового одягу, тому обов'язково переходьте на це відео, воно дуже цікаве, прикольне, багатьом сподобалося, я так побачила, так що переходьте, дивіться обов'язково. Я не знаю, чи буду я сьогодні малюватися тією помадою, от, скоріш за все, сьогодні просто на гігієнічки, от, бо все ж таки хочу завтра зробити якийсь цікавий червоний образ, ну, було б непогано, скажімо так, да? От, так що, да, планую завтра щось таке робити. Сьогодні не знаю, що вдіну, напевно, якийсь светер або якусь толстовку і все, і сильно не буду сьогодні виділуватися. Ой, мені прям дуже подобається мій сьогоднішній макіяжик, такий прям незвичайний, да, начебто то я не часто такі макіяжі роблю, але він мені прям подобається сьогодні. Я не очікувала, що мені сподобається мій сьогоднішній макіяж. От, і взагалі не планувала робити сьогодні ні стрілки, нічого такого суперсерйозного, просто збиралася, ну, якби, самий звичайний натуральний макіяжик, щоб зняти самий відосик сам і все, і побігти гуляти. Виходити мені через 15 хвилин, так що я ще плюс-мінус все встигаю. От, шкода, тільки не встигаю полежати на кроваті, да? Але ладно, я перед тим, як сідати знімати відео, належалася в кроваті, якщо чесно. Так, ну що, останній етап мого сьогоднішнього макіяжу — це ж, звичайно, на вії, як завжди. І все, потім лише гігієнічкою накрашу губи, і все. І на цьому ми з вами закінчимо це відео.
Ще залишиться зараз тільки швиденько-швиденько вдітися. Ну що, ось такий макіяжик у мене вийшов, я побігла вдягатися. Повернусь до вас вже з My Final Total Look, yeah. Ось такий образ у мене вийшов, мій макіяжик. Вирішила все ж таки додати трошечки рожевинки своєю улюбленою помадою. Знову ж таки, прорекламую трошечки. Це Key Gloss від Color Intense. Дуже мені подобається ця помада. Прям вообще бомбезна. Завтра намалюю неї прям таким товстим шаром, і ви побачите, який вона має колір. Да? Просто бомбезна помадка, мені прям дуже сильно подобається. Так, ну що, на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео. Зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. З вами була Чесоффі. Всім па-па!